двадцять перше жовтня. В Одессе, как всегда, шикарная погода. Одесса радует сегодня своим теплом и погодой. Солнечно, у нас видно, как на, на деревьях. Поэтому сегодня, слава богу, было тихо, без прилетов, без ничего. Как поют, як тебе не любити, не любити, Києву мій, то про Одесу сказати можна: рідна мати моя, ти ночей не доспала. Так що підходжу вже додому, прийшов сьогодні, зараз піду пообідаю. А вам усім гарного дня, мої кошеняточки, мої бубенчики. Не скучайте, не сумуйте, а ввечері підіть десь прогуляйтесь. Знову, як завжди, слава Україні, слава З С У, перемога за нами. Це Сашко Черняев.